Що насправді трапилось у Ватикані? Що такого Зеленський міг сказати Трампу, що той накинувся на Путіна? Чому тепер, можливо, знято усі обмеження для завершення війни? І з чого раптом російські засоби масової інформації почали писати про перемир'я вже наступного тижня, тобто фактично завтрашнього дня? Зараз з'ясуємо, друзі, залишайтесь на цьому YouTube-каналі, краще підпишіться на нього і поставте лайк. Додивіться це відео до кінця, це дуже важливо. Будемо починати, не будемо гаяти часу. Загалом, ну, фактично, я можу сказати, друзі, що наш з вами інсайт справдився. Передивіться попередні випуски. Я розповідав вам про те, що Зеленський відвідає Ватикан, що він зустрінеться з Дональдом Трампом. Так воно і сталося. Попри те, що багато ЗМІ писали, що цього не буде, що там, спочатку взагалі зустріч не планувалась, потім зустріч під питанням, потім, а чому раптом вони мають зустрічатися, цього не буде. Я вам одразу про це сказав. Мені здається, це класний привід підписатися ще раз на цей канал. Але окей, давайте от що, почнемо, подивіться на цю світлину. Мені здається, ця світлина стане, друзі, історичною. Вже і мемів купа є, але не про це зараз. Мова про зустріч Трампа і Зеленського, яка тривала так, дійсно недовго, вона тривала там близько 15 хвилин, але що було на цій зустрічі, ми точно не знаємо. Є певні міркування з цього приводу, я ними поділюсь. Але в першу чергу звертає на себе увагу формат, друзі. Два стільця, два президента, відсутність камер, щира розмова, ми сподіваємося, що щира розмова, face-to-face. Просто взяли стільці і сіли в центрі собору Святого Петра. Значить, це перша зустріч після скандалу в овальному кабінеті. Після того, як ця зустріч відбулась, ЗМІ писали про те, що планується друга частина цієї розмови, і нібито вона мала відбутися одразу після самої церемонії прощання з папою римським Франциском. Але, друзі, друга зустріч, або ж радше друга частина цієї зустрічі, вона не відбулася. Значить, всі роз'їхались по своїм справам. Чому? Тут є декілька варіантів. Значить, перший, або президенти дійсно поговорили про все, що вони хотіли, вони вирішили все, що вони могли вирішити, і там, я не знаю, всі основні моменти по мирній угоді, майбутній мирній угоді, вони вирішені, так? Вони узгоджені. І тому не було необхідності. Ну і друга історія навпаки, <laughs> тобто 50%, або ж навпаки, кожен з них залишився при своєму, вони не змогли домовитись там по якимось ключовим принциповим пунктам, і це не дуже хороший сигнал. Детальніше про це я розкажу дещо за мить. В мене є свої певні міркування з цього приводу. Але цікавим насправді є декілька деталей. Вони цікаві для мене. От це вибір одягу Володимира Зеленського для цієї нової зустрічі. Президент України відмовився від стилю мілітарі.
який був однією із, до речі, претензій, якщо так можна навіть сказати, під час відвідування ним Білого дому в лютому, але і класичні там піджак, сорочка з краваткою він теж не вдягнув. На президентові була чорна сорочка, такого ж кольору куртка, це нагадує, знаєте, за формою френч. Значить, минулого разу, я нагадаю, в овальному кабінеті у фокусі уваги був зовнішній вигляд президента Зеленського. Пам'ятаєте, які от там тролли провокували, я це називаю, запитували, чи є у вас взагалі піджак. Та є піджак, просто тут часи зараз такі, що не до піджака. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що коли я цей матеріал готував, я начитався багато чого, що президент Зеленський своїм виглядом показує, мовляв, що він, що все, що от мир вже на порозі. Хтось читав ось такий одяг, як те, що, ну, знаєте, от перед війною, коли там одягають мілітарі одяг і таким чином показують, навіть підсвідомо люди сприймають це, що як щось загрозливе, що от війна, так, смерті, агресія. І навпаки, там, коли одягається піджак і так далі, то все, мир, мирне життя. Ну, це такі прості звичайні речі, які в одязі читаються, і в політиці, безумовно, безперечно, це має місце. Але я насправді вбачаю в цьому абсолютно інше. Ну, не міг він приїхати в балахоні. Правильно, він приїхав в такому стилі, який направду підходить до події, на яку він приїхав. Нагадаю, що мова йде про похорон. Похорон папи римського Франциска. І всі там мали бути в чорному, і були всі в чорному, окрім однієї людини. Я думаю, ви розумієте, хто це. Це Дональд Трамп, друзі. Але завершу попередню думку. Я не думаю, що одяг пов'язаний з якимись меседжами, окрім того, що президент в контексті того, куди він прибув. Значить, я хочу сказати декілька слів про дрес-код. От подивіться, будь ласка. Значить, да, друзі, це видання, одне з видань Mail Online, воно вийшло зі статей, вони в першу чергу звернули увагу на одяг, коли всі лідери з дружинами, вони прибули у black, так, в чорному кольорі, були на похороні, і лише Дональд Трамп був у синьому піджаку. Значить, ще доволі там цікавий момент на цій церемонії прощання з папою римським Франциском полягало, ну, там не тільки в зовнішньому вигляді, але і в тому, що Зеленського, президента Зеленського посадили в перший ряд. Його посадили в перший ряд, хоча насправді за протоколом він не мав сидіти в першому ряді з Макроном, з Стармером, з Байденом, з Трампом. Він не мав там сидіти. Там є така історія, яка так, загалом там по буквам алфавіту просто президентів розсаджують за ряд.
конкретний. І Зеленський мав за такою логікою там сидіти десь на третьому або на четвертому ряді. Але зробили виключення, порушили цей протокол і посадили Зеленського на перше місце. Щось Джорджія Мелоні знає. Я не знаю, до речі, чи розповсюджується там її влада на Ватикан, але, можливо, вона якось посприяла цьому. Не знаю. Неважливо, друзі. Давайте повернемось зараз до реакції. Повернемось до реакції, тому що в Білому домі одразу повідомили про те, що Трамп і Зеленський провели дуже продуктивну розмову. Продуктивну розмову, там сказали саме так. Зеленський також відреагував, він в себе в телеграм-каналі повідомив про те, що ця зустріч була хорошою з Трампом, вона була символічною, вона має стати історичною, написав президент Зеленський. А далі Трамп у своїй соцмережі виклав світлину зустрічі з Зеленським, а до цього він написав дуже цікавий пост по дорозі до Вашингтону. Я до нього ще повернусь. От далі світлина. Ось таку світлину Трамп виклав у себе в соцмережі Truth Social. Якщо вам видно, давайте зніму. Угу. Ось він сидить з Зеленським. Ну, така світлинка. Вот. І що, друзі? Значить, ось він виклав таку світлину, а до неї він написав пост. Цікавий пост, неоднозначний пост. Пост, який сприймає половина нашого суспільства з перемогою, а половина зі зрадою. Чому? Зараз поясню. Справа в тому, що в цьому дописі Дональд Трамп нагадав про 14-й рік, він нагадав про те, що це час, коли Росія анексувала Крим, хоча він не вживав слово анексія, але з контексту це було зрозуміло. Він звинувачував, звичайно, Байдена, звинувачував Обаму в тому, що вони віддали Крим і так далі, тому подібне. Тобто стара ось ця риторика Дональда Трампа. Він звинувачував журналістів, які писали про це. Він сказав про те, що, ну, ви знаєте, безглуздо там думати, що Україна віддасть свої території, вибачте, віддасть території, візьме свої території назад, і таким чином можна буде досягти угоди. Він розкритикував журналістів New York Times і інших журналістів розкритикував. І таким чином він показав, що ні, він стоїть на своєму, на тому, що доведеться йти на територіальні поступки в рамках мирної угоди. Але була і друга частина, яка більше нам сподобалась, українцям. Я її зараз би волів процитувати. Що каже Трамп? Трамп каже, що, значить, не було жодної причини для Путіна обстрілювати ракетами цивільні райони, міста, селища протягом останніх кількох днів, пише Дональд Трамп. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну. Вау. Він просто водить мене за ніс, і з ним потрібно діяти інакше, за допомогою банківських або вторинних санкцій, запитує Дональд Трамп. Занадто багато людей гине. Кінець цитати. Оце вау, друзі, це вау, тому що ми вперше почули від Трампа подібне. До цього він Путіна захищав, він Путіна виправдовував, він виправдовував його дії. Згадайте, бодай там удари по Сумам або по Кривому Розі.
Цього не було. Тепер це відбулось. Ну, тобто, фактично, вочевидь, я думаю, що частина розмови Зеленського із Трампом, вона стосувалася, була присвячена російським обстрілам, усій російській агресії. Ви знаєте, що коли вдарили по Києву, Росія вбила багато людей. Понад 10 людей вбила і понад сотню вона поранила. От, на жаль, в результаті цього ракетного балістичного обстрілу. І я розцінюю ось цю заяву Трампа, ось цю частину Трампа, яка стосується критики Путіна, як тиск на Путіна. По-перше, щоб він це не робив, тому що Трамп показує, що, Володимире, я вже раз про це сказав і зараз кажу ще раз, без обстрілів. Побачимо, як Путін на це відреагує. Мені здається, йому просто плювати на Трампа, але між тим, от такою є реакція Дональда Трампа. А по-друге, він це говорить, тому що він боїться. Зараз угода настільки хрупка, як сам Трамп казав, крихка, вірніше, навіть так, що ну от він боїться, що угода може зірватися. Тому він про це говорить, тому він про це пише. І це дуже добре. Але знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається ця політика подвійних стандартів, яка є у нас, яку ми сповідаємо, на жаль. Ну от чому ми не дивимося на першу частину повідомлення Трампа? Він же там пише про території, які це питання, яке для нас найболючіше. І він прямо пише, що території там віддали Обама, віддав там Трамп, боже, Трамп, віддав Байден, що до журналістів звертається, їх критикує, каже про те, що ви мені тут пишете, що Україна має повернути ці свої території назад. Ні. Що мені, друзі, не зрозуміло, так це ось ця, не знаю, політика подвійних стандартів, або, не знаю, як це ще коректніше можливо назвати, коли ми помічаємо те, що нам приємно, і не помічаємо те, що нам неприємно. Тому що в цьому пості від Трампа він же пише про території, він пише про те, що нам потрібно буде віддати фактично ці території. А ми помічаємо критику на адресу Путіна. Ну, звичайно, це приємно, ось цей пост, що було зрозуміло. Нам зрозуміло, звичайно, критика на адресу Путіна, це приємно, це дуже круто, тим паче, що є, ну, якби, це вперше, коли Трамп про це пише, звертається до Путіна таким чином. Це окей, це дуже добре, але там же основне є, і це основне ми чомусь не помічаємо. Ось це не прикольно. Але, значить, давайте повернемось до нашої історії. Справа в тому, що Зеленський також провів розмови з Макроном, зі Стармером, з Джорджією Мелоні. Взагалі, я дивився, як Мелоні зустрічала Зеленського. Це просто, це вау було, це було дуже круто, це було дуже тепло. Видно, що у них абсолютно інші специфічні стосунки, які виходять за рамки політики з точки зору там друзів, з точки зору спів там переживання якогось і так далі. Це класно. І от вони зустрілися. Макрон після цієї зустрічі, він написав про те, що Зеленський мені сказав, Зеленський мені повідомив, що Україна готова до повного і безумовного припинення вогню. І тепер Путін має доказати те саме. Путін має довести своїми діями, що він також готовий. Що цікаво, от російські ЗМІ почали писати про те, що, я не знаю, вони, от російські ЗМІ з посиланням на українські засоби масової інформації почали писати, Про те, що, значить, Зеленський підтвердив Трампу, що він готовий до повного і безумовного припинення вогню, і от, мовляв, перемир'я може настати вже наступного тижня. Пишуть російські ЗМІ. Звідки ця інформація взялася, мені важко сказати, тому що я не бачив, щоб українські ЗМІ про це писали. Якщо і писали, вони посилались на Макрона, а не на свої джерела, про те, що Зеленський про це Трампу сказав. Можливо, десь і було, я можу це пропустити, безперечно, але я поки що, принаймні, такого на момент запису не бачив. І більше того, от дещо бентежить формулювання, що наступного тижня може бути перемир'я. Ну, бентежить з цієї точки зору, що просто я не бачу зараз причин, щоб це перемир'я наступного тижня, отже завтра, завтрашнього дня, щоб воно відбулося. Ну, якось дивно виглядає. Але менше з тим, ви знаєте, новинні сайти ще не встигли, насправді, там повноцінно висвітлити новину про зустріч Зеленського і Трампа, як на стрічках з'явилася заява Кремля про повне витіснення Збройних сил України із Курської області. Як випливало там із публікацій, про це повідомив військовий злочинець Валерій Герасимов. Він очолює Генеральний штаб Російської Федерації у доповіді Володимиру Путіну. І Путін сказав: з побєдой. З побєдой, сказав російський військовий злочинець. Значить, інформацію про це нібито типу повне витиснення ЗСУ з Курської області не підтверджують, треба одразу сказати, в українському генеральному штабі, не підтверджують осінт-аналітики, осінт-проекти. На карті Інституту вивчення війни невеличка ділянка там російської території в районі села Гарналь досі відзначена як територія українського просування. На мапі Deep State повідомляється, що під контролем України перебувають три ділянки, її загальна площа 40 квадратних метрів. На карті Blackbird Group частину території в Курській області також досі показано як контрольовано Збройними силами України. Але ж нас цікавить інше, чому Путін робить таку заяву? Чому, коли зустрічається Зеленський з Трампом, з Макроном, з ким ще? З Стармером, з Мелоні, з іншими лідерами Європи, чому Путін робить таку заяву, типу побєдною? Значить, раніше видання Financial Times писало про те, що для Путіна торг Курської області неможливий. Мовляв, там на момент угоди, мирної угоди, Курська область має бути повністю там під контролем Росії. І типу лише після цього Путін буде готовий до виходу з війни. І багато хто розглядає це як ще один сигнал того, що війна скоро припиниться. От був кейс, який стосувався Курської області. Мовляв, там все, росіяни публічно заявляють, що вони взяли під контроль повністю всю Курську область, і далі можна вже рухатись до завершення війни. Ну, як сигнал, так принаймні його подають. Цікаво, до речі, що напередодні Москву вже в четверте чи в п'яте навіть відвідав спецпосланник Дональда Трампа Стівен Віткофф. Я в попередніх випусках вам про це говорив, я розповідав про нього, про те, до чого вони там домовились. Але одна зустріч із Путіним, як розповів потім помічник президента Росії Юрій Ушаков, Значить, йшлося про можливість поновлення прямих переговорів між Москвою і Києвом. Цей пункт, до речі, згідно з планом Дональда Трампа, як повідомляла напередодні агенція Reuters, має наслідувати відразу після першого пункту, після припинення вогню. Тобто переговори між Києвом і Москвою мають відбуватися прямо й одразу після припинення вогню. Це план Дональда Трампа. І сьогодні, якраз вчора якраз Пєсков і заявив про те, що Путін готовий до переговорів без попередніх умов. Чому це важливо? Тому що, по-перше, це ще один сигнал, що, ну, мовляв, дійсно, війна наближається до свого завершення. А друге, а що ж відбулось? Ми ж пам'ятаємо попередні умови Кремля. Ми ж пам'ятаємо, як вони відмовлялися розмовляти. Вони посилалися на те, що Зеленський там нібито нелегітимний. Вони говорили про те, що президенту України нужно отменить свой же декрет, который запрещает переговоры с Российской Федерацией. Тобто вони знаходили якісь там історії і от вивалювали їх як аргумент того, чому вони не можуть йти на переговори, що Україна там сама собі заборонила перемовлятися з Росією і так далі. Тепер же без попередніх умов вони готові йти на переговори. Сигнал, що війна вже близька до свого завершення. Ну, також багато хто це сприймає як такий сигнал. Ще одним доволі показовим моментом, от для мене як медійника є доволі показовим моментом те, що російські засоби масової інформації почали формувати переможний наратив. І ось цей переможний наратив пов'язаний з Ельбою, друзі. Значить, ключові переговорники Кремля, вони побачили певний символізм у тому, що четверта зустріч Путіна, а також Віткофа, вона відбулася, далі увага, у 80-ті роковини зустрічі на Ельбі. Подібні заяви випустили і пов'язані з Кремлем телеграм-канали. Зустріч радянських і американських військових на Ельбі відбулася за кілька днів до остаточного розгрому, там, ми знаємо, нацистської Німеччини в Другій світовій війні. І от порівняння поточних переговорів з цією історичною подією може на що вказувати? На те, що Кремль готується до того, щоб оголосити про перемогу, звичайно, візьмемо в лапки, перемогу у війні з Україною. Ну, все в стилі Кремля, да. Победили тогда нацистов из Германии, тепер неонацистів із Києва і так далі. Ну, такі певні символізми. Путін людина символізму. Це правда, мені про це дуже багато людей говорили, які, та й не те, що знайомі з ним, але які працювали в Росії журналістами, і експертами, і зустрічалися з ним, і от, ну, точно знають про цю всю історію. Тому ось така штука, я як медійник, ось цю історію з символізмом про Ельбу, да, я її вбачаю для себе як також прогрівання певне, тому що, ну, дійсно, ми об'явимо побєду, і все, от війна завершиться. І про кремлівські телеграм-канали, до речі, це не секрет, друзі, вони також, от подивіться, ще одна світлина.
Що вони почали робити? Вони почали порівнювати поїздку Віткофа із цією зустріччю на Ельбі ще уранці, з самого рання вони почали це робити. Примітно, що Віткоф прилетів до Росії якраз у день 80-річчя історичної зустрічі на Ельбі, написав об 11:15 політичний оглядач медіагрупи «Росія сьогодні» Володимир Корнілов, ну, пропагандист. 80 років тому росіяни та американці зустрілися цього дня на Ельбі, а сьогодні в Кремлі, написав, значить, телеграм-канал «Ви слухали Маяк» о 14:42. І він оперативно, як ми знаємо, значить, публікує там офіційні відео, офіційні коментарі з Кремля. Ну, тобто просто працює по методичкам Кремля, простіше кажучи. Свої, друзі, ось ці меседжі видання проілюстрували чим? Вони, значить, продемонстрували це двома світлинами з сьогоднішньої зустрічі, ну, ще тоді, як це сьогоднішньої, в минулому зустрічі Віткофа і Путіна, і історичної там світлини, яка зроблена була під час зустрічі на Ельбі. Значить, про кремлівські телеграм-канали, вони це все подають, зустріч на Ельбі, як зустріч російських і росіян і американців, що насправді це не зовсім коректно, я маю сказати, тому що, наскільки відомо нам, людям, які не вигадують власну історію, як це робить Володимир Путін з печенігами і половцями, 1945 року з американськими військами зустрілися війська першого українського фронту армії СРСР. На знаменитій фотографії, що зняла цю історичну подію, з лейтенантом армії США Вільямом Робертсоном обіймається лейтенант Олександр Сільвашко. І Сільвашко народився в Україні на Черкащині. Тому знову ми бачимо факап від росіян. Але, друзі, і ось ця вся історія, загальний контекст, він все одно вказує на те, що да, підводять до чого? До того, що дійсно там нібито всі от перепони щодо завершення війни, їх прибрано, вони зняті. І от, мовляв, невдовзі війна припиниться і, можливо, усім нам варто розраховувати на якнайшвидший мир. А я просто вам ілюструю ось таку історію для того, аби ви самостійно робили висновки. От мою позицію ви знаєте щодо війни. Я не впевнений, що вона завершиться. Війна точно ні. Та й повноцінного миру, напевно, також не варто очікувати. Якщо він і буде, то в якомусь конкретному форматі. Тому що мир – це не тоді, коли війська ворожої армії стоять на адмінкордоні, як це називається, так? Або не тоді, коли у тебе немає гарантій безпеки. Або не тоді, коли є провокації певні. Це не мир. Мир – це те, що у нас було до анексії Криму. Ось це мир. Я не впевнений, що такого стану нам вдасться досягти в найближчий час, як це, принаймні, ну, багато хто показує, демонструє, і прагнути до цього, звичайно, усім нам потрібно. Тут же мова не про це. Але розраховувати на те, що на це прагне Росія, і до цього прагне Росія, ну, якось не доводиться. Тому дякую, друзі, за те, що були разом зі мною. Дякую, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, будь ласка, не забувайте лайкати і залишати свої коментарі. Дякую за перегляд і до зустрічі.